В продажу Volkswagen Beetle 17 року на автоматі 1,8 бензин. Машинка по Америці з пошкодженнями, це вандалізм. Повністю перекрасили машину в Nardo Grey колір, дуже гарно смотриться. По стану машинці зауважень немає, будь-які перевірки можливі, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, регулювання сидінь по висоті. Тут у нас все працює, відкидається. Так, по пробігу у нас 110 тисяч кілометрів. Є CarPlay, додатково власник встановив, камера заднього руху, кондиціонер, підігріви передніх сидінь. Коробочка автомат, як вже і казала. Дивіться, все працює, камера працює, парктроніки працюють. Все по машинці добре, будь-які перевірки. Придбати це авто ви можете за адресою Кільцева дорога 1, місто Київ, торгівельний центр Республіка. Придбати його можна в кредит, в лізинг, за готівку, без готівку, і також цей варіант доступен до обміну.